Вітаю вас, малята! Послухайте загадку і скажіть, яка зараз пора року? Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це до нас прийшла хто, дітки? Так, зима. Зима – це чудова пора року. Дерева, земля, будинки – все вкрито пухнастим білим снігом. Сьогодні я запрошую вас в подорож до зимового лісу, який потопає у снігових заметах і де ми дізнаємося, як зимують лісові звірята. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть і навіть застужуються, а також їм важко знаходити собі їжу. Подивіться, хто це виглядає з дупла? Так, це білочка. Вона всю осінь носить в свою домівку гриби, шишки, горішки, а зимою їх їсть і гріється у своїй домівці. Дітки, подивіться, а це хто такий? Це вовк. Вовки не впадають в сплячку зимою. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом, а на полювання виходять лише в настанні сутінок. Вовки добре бачать в темряві і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. А цю тваринку ви впізнали? Так, це зайчик. Взимку зайчики одягають пухнасту білу шубку, щоб бути непомітними для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Харчується зайчик корою з дерев та гілочками. Ведмідь не бігає по лісу зимою, він солодко спить в своїй теплій берлозі. Згорнувшись у клубочок, у своїй теплій нірці спить їжачок. Лисичка взимку не спить. Пережити холодну зиму їй допомагає тепла і густа шубка. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу і, прикрившись хвостиком та згорнувшись у клубочок, тихесенько собі спить.
Зимовий ліс, який же він гарний взимку. Ось і закінчилась наша з вами подорож до зимового лісу. Дуже сподіваюсь, що вам сподобалось. До побачення, дітки!